По черзі йде Євангеліє від Матвія, і я бажаю прочитати одну історію, яка відбулася з Ісусом Христом, із двадцять восьмого вірша, із восьмої глави. «І як прибув він на той бік до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи: що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити. А оподаль від них пасся гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи: коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней. А він відповів їм: ідіть. І вийшли вони, і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт і потопився в воді. Пастухи ж повтікали. А коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, як його вже гляділи, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю. Амінь. Можете присісти. І ви знаєте, перед тим, як ми повернемося до цієї історії, до цієї, яку ми прочитали, і будемо роздумовувати, я хочу привітати всіх бабусь, дідусів із Міжнародним днем. Сьогодні його відзначають. І тут гарний вірш, який з притчі тут виставлений. Онуки – це є нагорода для старших людей. І тому онуки, діти, можете вдома по-особливому привітати своїх дідусів, бабусь, батьків. Бо деякі батьки можуть виглядати на дідуся. Я їхав тепер додому і зупинився в одному там місці із дружиною. Сарочка вже сміється. І мені каже продавець: о, ви сьогодні, каже, із онучкою. Кажу, то не онучка, то дочка. Так що, можливо, і батьки мають такий вигляд, як дідусь. І тому е, ми можемо всередині відчувати себе. І там нічого нема такого, з чим би треба стидитися. Ви чуєте, то є нагорода. Цей світ так показав. Сивина – це щось постидне. Біблія каже, це є вінець, це є слава, це є прикраса для старших людей.
І тому, ви знаєте, старші люди мені по-особливо інтересні історіями. У них є досвід. І це саме чудово, коли молоді можуть питати бабусю, дідуся, батьків, а як було? А що було? А як ви прийшли до Бога? Як ви увірували? Коли ви не знали ні читати, ні писати? І так далі. Ви знаєте, хто не знає історію, той не має майбутнього. Це просто ми звикли на такий вислів. Мені сподобався такий виріз. Історія – це ліхтар у майбутнє, який світить з минулого. Минуле потрібно знати. Історія церкви, як формувалася тут. Старші поки є брати, сестри. Хто ще залишився? Бо не так їх багато. І в братерській про це ми говорили. Ви знаєте, історію чудово знав Ісус Христос. Він був гарним вчителем історії, я впевнений. Я в школі це найбільше цей урок мені подобався, тому що там треба просто було слухати історію, но тільки щоб не заставляли писати. Але я, мені це подобалося, це любимий мій предмет був в школі. Ісус Христос, Він знав добре історію, але Він знав історію всього людства, не тільки свого народу. Він творив світ. Але улюблена книга, ми можемо побачити, була в нього так само історична книга. Ми її ще називаємо пророча. І це книга Ісая. Він навіть коли розпочинав своє служіння, він взяв книгу Ісаї. Йому подали, він знайшов місце і прочитав. Це можемо у Луки четвертій главі прочитати для себе. І він з цього розпочав. Це його була улюблена. Ми можемо тут у Матвія побачити, що навіть згадує євангеліст Матвій саме слова Ісаї. І от саме, от знаєте, я би хотів разом з вами оцю історію розглянути. Історій про Ісуса Христа є дуже багато. Навіть любимий учень Іван, він би міг написати дуже багато, тому що він знав найближче Ісуса Христа, і він знав більше від Нього. Але закінчуючи своє Євангеліє, він написав в двадцять першій главі, двадцять п'ятий вірш такі слова.
Це написано для того, щоб ви увірували. Тому що те, що Ісус Христос зробив, скільки в нього було історій, скільки в нього було вчинків, то каже, якби написати про кожну, то сам світ цих книг не вмістив би. І тому я рахую, що тільки коротко ми можемо розглянути, тому що якщо би це розглядати цю історію, по-перше, це неможливо, тому що час. А по-друге, наш розум ограничений, ми не здібні. Нам практично слухати проповідь десять, п'ятнадцять, двадцять і так далі. І тому я закликаю разом з вами, щоб ми розглянули цю історію прочитану і виділили деяку от іменно подію, я рахую, або такі, що з ним трапилося із Ісусом Христом за кордоном. Я думаю, що якщо би ми зараз хтось став тут і розповідав нам, що трапилося за кордоном, якби Руслан з нами із Німеччини от приїхав, що там з братами, що там є, як нам би інтересно почути. Але ви знаєте, ми це можемо вдома послухати, у рідних і так далі. Але ми приходимо сюди для того, щоб навчитися історії про Ісуса Христа. І це не просто історія, яка про Ісуса Христа відбулася, і це тільки для дітей у недільних школах інтересно. Я якось здумав так преподнести, щоб це дійсно і дітям було інтересно. І тому перше, що на що я хочу звернути увагу, і з чого ця історія розпочинається, ми прочитали такі слова. І як прибув він на той бік. І як прибув він. Перед тим, як піти далі, що трапилось за кордоном із Ісусом Христом, хто такий Він? Коротко дати собі відповідь. Хто такий для тебе Ісус? Хто такий Він? Да, ми можемо казати, Ісус Христос, син Йосифа, так, правда, амінь. Ви знаєте, йому дають характеристику, Тут написано, два одержимі вийшли, в яких був в одному з них легіон. Чи це були чоловік і жінка? Ми не знаємо. Другі євангелісти описують, що один був. Але це видно, що він домінірував, в ньому було більше, в ньому було легіон. І вони знали, хто такий він. Він каже, ти син Божий. Друг дорогий, сьогодні ми розглядаємо історію не про мого сина Радика і не про вашого. Ми розглядаємо сьогодні про Сина Божого. Чи являється Ісус Христос для тебе Божим Сином? Якщо Його ти не визнаєш, тобі не інтересна ця буде історія. Але якщо ти Його визнаєш, ми можемо рухатися далі. А звідки Він прибув? Написано, Він прибув. Він прибув, Ісая про це описує. Він прорік, а Іван, е, цей Матвій, він нагадав. Дивіться. І покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі приморським на границі країн, щоб справдилось те, що сказав був Ісая, пророк, промовляючи. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. Він приплив, він прийшов із кордона. Він жив подібно, як Закарпаття, прикордонна зона. Я одного разу їхав зимою в Тернопіль і дивлюся біля Бичкова, так приємно дивіться, як там світло світить. А в нас одна темрява на Україні. Ми знаємо, що то таке. От Ісус Христос, Ізраїль це було як світло, духовне. Погани, язичники, це темрява була. Він прийшов з світла. Але ви знаєте, це ми можемо сказати просто про Ісуса Христа, про сина Йосифа. Але якщо ми розуміємо, що Він є Син Божий, значить Він прибув від Бога, з неба. І Він прибув не тільки туди, в Ізраїль, Він прибув на землю.
Планета Земля. Оце світло. Це не просто людина. Люди були в темряві. І от тут Ісая, він сімсот років наперед предрік. Він бачив це. І це виконалося. І ви знаєте, історія продовжується тим, що він коли прибув, то написано, що на той бік до землі Гадаринської, і його перестріли двадцять біснуваті. Ви знаєте, обично всі ми, і багато хто ми знаємо, звідси втікають куди? Там, де світло. В Європу. Це нормально. Але є ті, за яких ми не повинні забувати, які звідси, які так само звідти. Вони йдуть в темряву. Вони йдуть там, де війна. Вони допомагають тим, які там проживають. От Ісус Христос, Син Божий, Він залишив світло, Він залишив царство неба, Він залишив все і прийшов на грішну землю. Для чого? Для кого? Написано, що от духи бісовські його впізнали. Його добре знав духовний мір і добре знав, і знає. Але ці люди, які зустріли його, одержимі. Є, що вони вклонилися йому і так далі. Це щось вони побачили і зрозуміли. Ви знаєте, у нас так само битує така зараз такий вислів. В темні часи добре видно світлих людей. Ці люди мали найтемні часи. Вони проживали найвтемному місці, Гадаринському, в гробах. Ми тільки закриємо очі і зрозуміємо, що таке темрява. А от якби нас закрили в гріб і закрили кришкою, і щоб ми там проживали, а ще з мертвими, що би ми відчували? От Син Божий, він прийшов в таку темряву. Петро описує, що він навіть духом в преісподню сходив.
Темрява в темряві. Дорогий друг, чи ти розумієш, що ти жив в темряві? Або ти проживаєш в темряві? Якщо ти не повірив в Сина Божого, не зрозумів, звідки прийшов, для чого Він прийшов, ти ще в темряві. Апостол Павел до Єфесян пише, ми всі були які? Тьма. Ми була темрява. Ми робили діла тьми. Але прийшло світло. У наших десь у темних часах, коли нам було дуже важко, прийшло це світло. Світлі люди принесли нам світло. Тому що світлі люди – це не є світло. Світло – то є Бог. І Він приніс це світло. Але що з ним зробили ці люди? Ми йдемо до самої головної думки. Що трапилося з Ісусом за кордоном? Він отримав депортацію. Воно сьогодні виглядає для когось смішно. Я це розумію. Такі вживати слова. Але якби до нас це примінили за кордоном чи на кордоні, ми б тоді зрозуміли. Має бути це якби покарання, провина, за що тебе виселяють. І він тільки ступив, і ми читаємо, що його зустріли, він світло приніс тому одержимому, скажімо. І що коли дізналися все, що відбулося, і ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові, як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю. Ви чуєте? Все місто. Всі люди вийшли на зустріч і сказали, виходи, ти нам не підходиш. Іван каже, прийшло світло, но люди більше полюбили темряву, тому що діла їх були злі. Сьогодні світлих людей не люблять. Щоб не, роз... не освітилося, не висвітлилося таємні діла. Якщо людина йде на світло, якщо в моєму житті були Таємні діла тьми. І якщо я йду, і я розумію, я йду до зустрічі з Господом. Господь на суді все відкриє. До того часу я готуюся, я хочу, я ісповідуюся, я висвітлюю, бо я йду до світла. Я себе не ограничую. Я не боюся того, щоб тільки не дізнався хтось про мене, щоб хтось не зняв з мене маску, маска знята. І от отримавши, коли от люди прийшли, за що він отримав? Це покарання виселили. За те, що він приніс світло. Є те, що заборонено нести за кордон. Він з Царства Божого приніс світло в царство тьми. Але ви знаєте, він був депортований не тільки з краю Гадаринського. Друг дорогий, ти визнаєш, що ти причетний до депортації, до покарання Сина Божого із цієї землі. Коли всі кричали «Розіпни!» і із своєї землі. Це треба усвідомити. Ми можемо пройти. Бистренько Євангеліє, можемо на місця не звертати увагу, на пророчества Ісаї. Ми багато чого можемо. І з насмішкою приймати проповідника, проповіді. Це кожного його справа. Але я ще раз об'ясняю, якби стояло питання, і аби трапилося з нашим сином, як би ми слухали, як сьогодні Отець Небесний слухає славу, як розповідає про його сина. Так чи не так? І тому я хочу тільки одне сказати. Він був, знаєте, на кордоні виселений, я вважаю, з повагою, депортований. Його просили. Але з землі Тьма. Помните, коли Христос сказав, зараз ваш час, час тьми. І коли його депортували від землі, його не просили. Я собі не являю, хто би дозволив собі з прикордонників насміхатися над тим, кого депортовують. Плювати, бити, знущатися. Це зробили з Сином Божим ми з вами. Наші гріхи. Сумніваємося в цьому. Ця історія на цьому не закінчується. Тому що ми говорили слово історія, вона має минуле, сьогодення і майбутнє. І Бог прийде розібратися. Той суд за сина. І тому, якщо ми дбаємо про своїх дітей, про їхнє майбутнє, дідусі, бабусі, батьки, розповідаємо історії більше про Ісуса Христа. Тому що майбутнє є тільки з Богом, а без Бога це тьма, це темрява вічна. Де той кордон проходить? Кордон – це не думаємо колюча проволока. Кордон може проходити в наших домах. Між кімнатами. Брат Міша мені перше каже, треба молитися за мою сім'ю. Коли є царство світла, царство тьми. Коли моляться, Боже, призови, дай покаяння. Це люди. Вот кордон. Перед нами молитва. Подякуймо Богу за це світло, яке Він залишив. Його, якщо і виселили із землі, але Він місію головну зробив, раді чого Він прийшов. Він приніс світло і залишив його. І ви пам'ятаєте, коли той одержимий що захотів? Іти за ним. Ні. Каже, ти залишся. Іди і розповіш домашнім, що зробив з тобою Господь. Дорогі друзі, нас не гонять. У нас є можливість і бажання мого серця, щоб ми пішли з цього, з цього місця, як оті світлячки ночі світили. Кожний, хто де знаходиться. І розповідали, що Господь зробив у нашому житті, а йому слава. Амінь.